Підтримав. Е, Пізніше було напрацьовано робочою групою коаліції три поправки. Я їх з голосу оголосив, вони внесені будуть в тіло закону, і в такому вигляді закон буде поданий на підпис президенту.
А як чого вони стосуються? Бо депутати кажуть, теж не зрозуміли, що це за поправка.
Ну, це треба цитувати, я дозволю собі процитувати. Наприклад, в, в положенні про апарат Р Н Б О було, що він що він в своїй роботі там користується законом про Р Н Б О. Депутати попросили Конституції та законом. Ця поправка внесена. По боротьбі з корупцією депутати запропонували внести питання боротьби з корупцією, які стосуються питань національної безпеки і оборони. Ми внесли цю поправку. І при кінцевих положеннях там було, що Р Н Б О ініціює кадрові призначення. Крапка. Ми, депутати, попросили в межах повноважень президента, да, тому що голова Р Н Б О – це президент. Ну, ми пішли на зустріч. Такі поправки були внесені, вони не міняють суть цього закону. А суть цього закону – це імплементація законодавчого поля згідно Конституції, яка зараз діє, згідно статті сто сьомої Конституції України про Раду національної безпеки і оборони.
І насичений день ще.